Але хотів би розпочати із твоєї думки, як можуть далі розвиватися події між Росією та Азербайджаном, Путіним та Алієвим, тому що, ну, в принципі, вже більш-менш глядачі посвячені там не те, що в деталі, але в історію про, ну, скажімо так, ненавмисне вбивство чи вбивство двох азербайджанців в Росії під час їх затримання. Їх звинувачують нібито в поширенні контрафактного алкоголю, ну там багато версій. А в Азербайджані розпочалося затримання росіян уже, але журналісти в одному із них вже дали 4 місяці ув'язнення. Ну, така собі історія. От скажи, будь ласка, що відбувається і чи буде якесь продовження, на твою думку?
Питання зараз відкрите, що є джерелом, що виступило тригером для нової такої ескалації напруги безпосередньо між Баку і Москвою. Бо ми ж розуміємо, що насправді мова не йде про цю спецоперацію ФСБ в Єкатеринбурзі 27 червня, де, власне, там, пішло там десятки затримань і оці два вбивства. Причому, як каже російська сторона, випадково. Вибач на слові, але це так само, коли кажуть, що людина самогубець два рази собі в голову стрельнула, другий раз контрольний. Ну, то та сама ситуація, абсолютно. Тобто ідіотизм зашкалює. Але питання, чому саме ФСБ, чому ФСБ пішло на свідому ескалацію? Чому вони зараз провокують конкретно Алієва на жорстку реакцію? Можна це пов'язувати з давнішньою історією, вже давнішньою, що стосується незавершеного питання по азербайджанському цьому пасажирському літаку, яке збили в небі Грозного, біля Грозного, і яке довелося, ми пам'ятаємо цю всю історію, що дотягнули через Каспій. Ну, але тим не менш, вибачення того, яке хотів бачити Алієв, з боку Путіна не було. Було тільки вибачення, що в російському повітряному просторі це сталося. Це єдине, що змогли витиснути. І навпаки почали банально гнати в російському інформпросторі їхні пропагандисти на Азербайджан, безпосередньо на Алієва. Ну, тим не менш, додатковий елемент, який міг би фактично виступити як така червона ганчірка для Кремля, я зверну твою увагу на те, що протягом цього місяця Азербайджан почав активну військову співпрацю з НАТО. Тобто мова не йде про безпосередньо про Туреччину як члена Альянсу. Мова йде про ширше, якраз ширшу співпрацю. Десь тижні три тому була новина, Причому це все робиться публічно, якраз так в пику безпосередньо Путіну, що ось ти там борешся з НАТО, значить, в Україні розказуєш, що тут НАТО підходить. А мало того, що НАТО два члени вступили, Швеція і Фінляндія, так НАТО ще й безпосередньо співпраця з Азербайджаном. Ну, хоча ми знаємо, що там, якщо говорити там про Туреччину, то там тісна спайка йде між безпосередньо Анкарою і Баку по темі військової співпраці.
А, то це ти маєш на увазі співпраця Азербайджан-Туреччина, як НАТО, да?
Ні, я кажу саме про альянс. Оце ж, от, можливо, ти упустив момент 3 тижні тому.
Так, так.
Азербайджан реально озвучив інформацію про співпрацю з НАТО. Це не вступ в НАТО. Ні, це не вступ, це просто співпраця. От. Але це могло стати певним тригером для Російської Федерації, додатковим тригером.
Угу. Угу.
І, ну, є ще там різні там варіанти, можливо, знову ж таки, певний турецький вплив, можливо, там якось намагаються, знову ж таки, і тему України сюди теж домішують, що, значить, Туреччина через Азербайджан хотіла вийти на Путіна, а Путін таким чином вирішив поставити Алієва.
Угу.
Ну, це вже конспірологія, я в це не вірю зараз, я не бачу сенсу.
Ну, так, так.
Але що дійсно зрозуміло, що відкотити нинішню історію, ну, вже буде вкрай складно. Я вже не кажу про затримання, те, що відбувається по обидві сторони. А, до речі, от це затримання в катері, те, що відбулося 27 червня в Єкатеринбурзі, там же ж по справі, здається, яку вели ще з початку 2000-х років.
Угу.
Там, здається, 2001 рік. Тобто, ну, цілком зрозуміло, що це була політична відмашка. Давайте, робіть показово, з ксенофобією, все як люблять, значить, у російській владі.
Угу. Угу. Угу.
В минулому році це були хто там, таджики, після ситуації з Крокус Сіті Холом.
Угу. Так.
А в цьому році азербайджанці. Тільки у таджиків не було свого Алієва, який може заступитися, ну і доволі жорстко.
Угу.
Тому в цій ситуації, я думаю, що тема далі буде розвиватись. Не знаю, не впевнений щодо стрімкості, але відкачування назад до знову таких партнерських відносин з РФ, ну, я думаю, цього не буде. І це, до речі, постріл собі в ногу з боку Кремля по одній простій причині, бо Азербайджан в рамках от, ну, намагання триматися там або частково нейтрально, або балансувати по темі Росії і України, там же ж через Азербайджан заганяли ще й підсанкційну продукцію, так само в переліку. А тепер лавочка закриється. Я розумію, що Російській Федерації, можливо, це і не цікаво, бо у них майже 80% заходить через Китай, у них всі любов і дружба, але, ну, точно не можна, вибач на слові, зараз все з ніг догори дригом, все перевертати.
Угу.
І тепер що відбувається в російському інформпросторі? Значить, розказують, що Баку нібито це російське місто, як Одеса, як вони там пишуть. І що треба готувати військову операцію проти Азербайджану. Просто на рівному місці. Ну, тобто люди вже настільки в Російській Федерації перегріті, що вони готові стрибати просто з бажанням хоч когось захопити. І це дійсно, я думаю, зараз Алієв на це все дивиться. Ну, і я думаю, що після історії з Карабахом він відчув певну силу, він зрозумів, що можна, ну, період вичікування він завершився, можна проактивніше вести себе на геополітичній арені.
Угу. Угу.
Ну, але для нас це добре з тієї точки зору, що Путін буде втрачати важливого економічного партнера. Але проблема в тому, що, ну, скажімо так, не хотілося б, звичайно, щоб там розпочалися якісь військові дії. Там Азербайджан щось дає по газу десь 25 мільярдів кубометрів, щось близько того. Якщо загатять по місцях видобутку по газу, ну, буде проблема. Буде проблема. Тобто тут головне, щоб це все не переросло саме в військову сферу, щоб не, відповідно, якимось чином не зменшили економічну спроможність Азербайджану, що одразу підвищить цінник на енергоносії і від цього виграє безпосередньо Російська Федерація.
Ну, там є ще один такий примітний момент. Мені щойно пригадалося про те, що Росія давно розвиває проект, ти про нього добре знаєш, ми якось говорили, Північ-Південь із Іраном. І саме Азербайджан там відіграє ключову роль у його реалізації, вже туди інвестовано близько 1 мільярда євро. Звісно, на тлі подій в Ірані і зараз похолодження відносин між Москвою та Тегераном, цей проект під питанням, але тут же Азербайджан випадає. Ти знаєш, мені таке складається враження, що Путін, як таке, сам собі стріляє в ногу, і чим далі, тим активніше. З Іраном у нього не вийшло, тому що тут він не зможе однією дупою на два стільці. Ізраїлю треба догодити, американцям треба догодити, Ірану вирішив постояти в стороні. З Азербайджаном десь Путіна, мабуть, заграло его через літак. Ага, давайте, я ж не вибачаюсь ніколи, давайте, тут я з тобою погоджуюсь. Така історія, як із таджиками, і воювати будемо со всіми. Чи не втрачає Путін там таких дуже своїх, ну, я не скажу, що Алієв був його союзником, ні. Але це ж Алієв приїздив до Москви неодноразово під час широкомасштабного вторгнення, на парадах був і так далі, закривав очі на те, що Путін нас збиває. Я його вважаю партнером, дуже тісним Путіна, дуже тісним. І, до прикладу, те, що йому вдалося провести успішну операцію в Карабасі, це також не без закривання очей Путіна на цю всю історію, якщо чесно. То чи не втрачає Путін зараз своїх партнерів, чим далі, тим сильніше?
Ну, чомусь Путін саме <laughs> робить такі кроки по одній простій причині, чи він не усвідомлює цього, чи він намагається спозиціонувати, зробити конкретні рівні, що йому все можна, а партнерам ні.
Угу.
Ну і, до речі, ми такий підхід бачили і в кейсі з Іраном, і я думаю, що і з іншими партнерами.
Так.
Та якщо той же регіон брати, Кавказ, ну, згадаємо історію цю вже з Вірменією, з ОДКБ, знову ж таки Карабах. А тепер виходить дуже цікава ситуація. Ще років 5 тому Путін фактично, ну, жонглював темою Карабаху, відповідно, азербайджансько-вірменською цією конфліктною ситуацією.
Так.
А тепер що виходить? Ну, те, що там Карабах повернувся під контроль Азербайджану, це там зрозуміло, але Вірменія, значить, хоче стати членом Європейського Союзу, і про це прямо говорять. Азербайджан, як я вже на початку ефіру <laughs> сказав, в цьому місяці почав активну співпрацю з НАТО. А тепер питання, а де ж геополітичний успіх конкретно Кремля? Де? Його нема. І дійсно виходить ситуація, що, ну, Путін намагається так якось історично поскандалити, показати чи місце своїх партнерів, чи щось таке. Ну, але в нього це виходить, ну, якось навпаки, дуже сильно полюбляє безпосередньо Кремль застосовувати тактику задзеркалля, але тут задзеркалля якраз іде з точки зору очікуваних результатів. Замість того, щоб отримати профіт, іде навпаки напруження, підвищення, ескалація, те, чого, ну, очевидно, не варто допускати саме зі своїми партнерами. Бо попри те, що там Росія перезавантажує стосунки з Сполученими Штатами, попри підтримку Китаю, але напівізоляція, вона і далі існує. І все рівно потрібно їй, ну, відповідно, поміч, в тому числі таких держав, як Азербайджан. І те, що зараз відбувається, ну, це дійсно, це ідіотизм. І на це, до речі, будуть активно дивитися безпосередньо малі народи в самій Російській Федерації, і це буде підживлювати бажання, буде підживлювати, що стосується вже національно-визвольних змагань. Зрозуміло, що це не відбудеться завтра, післязавтра, ну але ж це конкретний приклад, коли, вибач, з азербайджанцями, за якими Алієв стоїть, який має, ну, дуже серйозний, насправді, репутаційний багаж, то що говорити про там малі народи, там, про бурятів, про всіх інших. Ну, тобто, насправді, ситуація дійсно складна, і я до кінця скажу відверто, я тут конкретно, я не розумію Путіна. Навіщо вони провокують Алієва? Це абсурдно, це банальне таке політичне самогубство в цьому регіоні.